Ой, я піду в полонинку і по зелене сіно, полонинку не перейду, бо сонечко сіло. Ой, я піду в полонинку, я в полониночку, це не розбив буйний вітер мою колибочку. А це розбив, це не розбив, треба ю латати, треба буде сего літа я в ній літувати. А ти підеш ватажити, а я бовгарити, та будемо на сметанці кулежку варити. Ой, за гаєм ворітечка, й за гаєм, за гаєм. Вівчар вівці завертає, дід овечки плає. Вівчар вівці завертає й попід ту говерлю. Ой, овечки файно пасуть, я на них сидів. Ой, овечки файно пасуть, я се позираю. З тої втіхи великої на фуярку граю. З тої втіхи великої на фуярку граю. Ой, там пасе худобочка, як у Божім раю. Чого то та полонинка й навесні весела, женуть люди худобочку з десятого села. Чого то та полонинка й так повеселіла, овечками, коровками у нас і засіріла. Ой, зачала полонинка від Петра смутити, бо зачали до Мареті ще ставі ходити. Ой, упали білі зими, буйні вітри віють, та не чути в полонинці овечки не бліють. Ой, не чути в полонинці, коровки не речуть, та не чути, бо в гаретів коровок не кличуть. Ой, сарака полонинка, й сарака, сарака, нічого в ній се не лише є, лиш вітер та й мрака. Ой, сумує полонина, й сумує, сумує, бо вона мого голосочка й не видить, не чує. Ой, не сумуй, полонино, й ніщо сумувати, вівчар вівці візимує, прийде літувати.